Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, яким буде майбутнє України після завершення війни. Звісно, це дуже складне питання, але ми спробуємо розглянути, що чекає на нашу країну в найближчі роки. Першим і, мабуть, найважливішим кроком буде відновлення інфраструктури. Багато міст і сіл були зруйновані, дороги, мости, школи, лікарні – все потребує ремонту. Для цього Україні потрібні будуть великі фінансові вливання і міжнародна допомога. Проте це стане початком нового етапу для країни. Другий важливий аспект – економіка. Україні доведеться працювати над відновленням підприємств, створенням нових робочих місць і залученням інвестицій. Багато людей втратили свої доходи, але після війни з'явиться шанс відновити бізнес, створити нові можливості для розвитку і підвищити рівень життя. Мільйони українців змушені були залишити свої домівки через війну. Після її завершення ми очікуємо великий потік повернення. Це буде виклик, але й можливість. Потрібно буде створити програми для інтеграції біженців, допомогти їм з роботою, житлом та адаптацією в нових умовах. Війна змінила нас. Вона стала випробуванням для нашої демократії, але також дала нам шанс на зміни. Після війни Україна матиме можливість провести необхідні реформи в управлінні, боротьбі з корупцією та правосудді. Створення справедливого і сильного суспільства стане важливою метою для майбутнього. Відновлення України буде неможливе без міжнародної підтримки. Європейський Союз, С Ш А та інші партнери готові допомогти в процесі відновлення. Важливим буде наближення України до Європи, інтеграція в європейські структури, що допоможе модернізувати країну і підвищити стандарти життя. Не можна забувати й про психологічну допомогу. Багато людей пережили травми і втрати, і процес відновлення має включати в себе підтримку для ветеранів, дітей, родин. Психологічна реабілітація стане важливою частиною відбудови країни. Нарешті, важливо зберегти і відновити нашу культурну спадщину. Війна не лише зруйнувала фізичні об'єкти, але й поставила під загрозу нашу національну ідентичність. Тому в післявоєнний період важливо зберегти та розвивати культуру, мистецтво, традиції, щоб передати їх наступним поколінням.
МайбутнєУкраїни після війни буде важким, але можливим. Це буде час відновлення, переродження і побудови нової країни. Ми маємо великий потенціал, і разом з міжнародною підтримкою та єдністю всіх українців ми зможемо подолати всі труднощі і вийти на новий рівень розвитку. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше, підписуйтеся на наш канал, буде цікаво. І не забувайте поширювати його серед друзів. Тут завжди буде цікаво.